Небо буде весільним застіллям. В Апокаліпсисі знаходимо такий опис неба. Блаженні ті, які покликані на вечерю Агнця. Апокаліпсис дев'ятнадцять дев'ять. Чого можемо від нього довідатися? По-перше, цього, що автором нашого вечірнього щастя є, вічного щастя є Бог, і це Він до нього закликає. По-друге, що блаженні, щасливі, остаточно будуть ті, які цей заклик приймуть, і є воно скероване до всіх людей без винятку. По-третє, небо буде мати характер е, якби такого застілля, бенкету, тобто радісного буття зі собою навзаєм, так що частково е, видасться нам, що цього досвідчують, е, досвідчуємо на наших прийняттях, весіллях, спільнотах, спільних е, споживаннях їжі з людьми, яких любимо. По-четверте, хоча в небі не будемо мусити вже їсти, щоб жити, бо не будемо вже помирати, то не є виключено, що будемо це робити, бо Ісус Христос по своєму Воскресінні теж фактично їв з учнями. Цікавий факт, правда? І тому, коли беремо участь в, яких, в якихось гостинах, бенкетах чи звичних, ем, звичних, скажімо так, родинних обідах, спробуємо трактувати їх як пригадку, що Бог чекає на нас в небі з бенкетом, на який вже ніхто не, не запізниться, і по якого вже ніхто не буде знову голодний, по якому ніхто вже не буде голодний ані їди, ані правдивої любові. Тому небо – весільний бенкет.